Без скандалів і бійки зустріли в обласному центрі її сімдесят другу річницю перемоги над нацизмом. дев'ятого травня в місті влаштували ходу, а продовжили святкувати на фортечних валах. Як це було, бачила Марія Староста.
Хода запланована на десяту ранку. Збиратись на площі Героїв Майдану містяни почали за годину до початку. Приходили сім'ями та поодинці. Для більшості з них дев'яте травня, кажуть, це родинне свято.
Це свято моїх, моєго батька, моїх рідних, дідів, дядьок. Батько мій пройшов війну від самого початку і до кінця.
Під супровід військового оркестру п'ятитисячна колона пройшла з центральною вулицею міста до меморіального комплексу «Фортечні вали». Спочатку хвилиною мовчання вшанували полеглих захисників Другої світової війни і нинішньої. Потому поклали квіти до могил та меморіалів загиблим військовим, а також привітали ветеранів війни. Вітання приймає і Володимир Левченко. Коли почалась війна, йому було лише сімнадцять.
День Победы. Я же войну всю прошел с начала до конца. Так что для меня это без родителей причем. Ни, ни матери, ни отца не было у меня.
Служив офіцером, отримав три десятки нагород. Та найціннішою для нього є ось ця – за відвагу.
Это я ночью лазил к немцам в окоп, украл у них ротный миномет такой небольшой. Они в минуту заложат, и пух, как граната летит. И моему соседу оторвало, между ног попало, оторвало обе ноги. Ну, думаю, да верни чуть левее, правее, то и я буду без ног. Вот. Отпросился у командира батальона, разрешите, я в гости к немцам пойду. И в два часа ночи прополз туда.
На фортечні вали люди приходили з квітами та світлинами своїх рідних, які боронили країну.
І виходимо з ним кожен рік на парад. Це мій дід, який всю війну пройшов. Шість років він воював, і в Німеччині був, потім ще на японську війну попав уже в сорок шостому році.
Після урочистостей містяни довго не розходились, клали квіти до могил та меморіалів загиблих героїв, робили фото на згадку. Ветерани ж раділи, що знову зустрілись. Марія Староста, Анатолій Басистий. День за днем.